Оце тут квартира на другому поверсі продається в Катюжанці. Оце там магазин продуктовий. Оце там магазин Фора. Оце там кафе. Ось вхід до будинку. Ось прохід до магазинів, перукарні на задньому дворі. Поряд сільська рада, перукарня, дитячий магазин, автомагазин, будівельний магазин. На другому поверсі у нас спортзал. Там ось школа в тому напрямку, в 2 хвилинах ходьби. Оце там сарайчик для ваших велосипедів і різного хламу домашнього. Також там погріб є. Вхід, під'їзд. Нам на другий поверх. Ось тут двері в квартиру. Ось квартира. Трьохкімнатна на другому поверсі в центрі села Катюжанка. Зал, спальня, стан під ремонт. Ще одна спальня, санвузол, кухня невеличка. Кого цікавить, 067 39 48 447.